Молодь з тимчасово окупованих територій України має право на освіту в українських закладах вищої освіти. У 2025 році держава продовжує для абітурієнтів спрощену, безпечну та підтримувальну процедуру вступу. Усі механізми направлені на те, щоб зробити цей шлях максимально доступним, незалежно від документів, місця перебування та життєвих обставин. Отже, для вступників і вступниць з тимчасово окупованих територій держава пропонує спрощену систему вступу, подачу документів і складання іспитів у режимі онлайн, процедуру, що враховує відсутність українських документів, навчання на бюджеті та стипендію, можливість отримати безоплатне місце у гуртожитку, міжнародний обмін, диплом, який визнається у країнах Європи та світу, анонімність та супровід під час вступу. Вступники, які проживають на тимчасово окупованих територіях та в населених пунктах, віднесених до територій ведення активних бойових дій, можуть розраховувати на особливі умови прийому у заклади вищої та фахової передвищої освіти України з можливістю вступати в межах встановлених квот, зокрема це квота 2 на бюджетні місця, відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої та фахової передвищої освіти у 2025 році. Важливо знати, що вступ також можливий і на загальних умовах. За квотою 2 у цьому році можуть вступати абітурієнти, місце проживання яких задекларовано або зареєстровано на тимчасово окупованих територіях або в населених пунктах, віднесених до територій активних бойових дій, станом на будь-яку дату у період з 1 червня до 30 вересня 2025 року, або тимчасова окупація яких завершилась після 1 січня 2025 року, і які перебувають на них або здійснили внутрішнє переміщення з них у 2025 року. Подати документи та пройти оцінювання можна як особисто, так і дистанційно. Що для цього необхідно зробити? Насамперед, необхідно обрати заклад вищої освіти. Після цього звернутися в освітні центри Крим Україна або Донбас Україна при закладі вищої освіти, який планується вступ. Центри вже почали працювати, вони розпочали свою роботу з 1 червня і будуть працювати до 30 вересня. Контакти таких центрів можна знайти на сайті закладу вищої освіти, який абітурієнт обрав, або загальний перелік можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки. До центру можуть звертатися вступники з прифронтових територій та тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим, міста Севастополя або частин Луганської, Донецької, Сумської, Харківської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей.
Документи, які потрібно подати до освітнього центру. Перш за все, це заява. Далі сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту, якщо вони є за бажанням. Довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, якщо ця довідка в наявності. Документ, що посвідчує особу, але за його відсутності можна подати свідоцтво про народження. Чотири кольорові фотокартки 3 на 4, документ про освіту державного зразка та додаток до нього у разі наявності. І найважливіше, якщо абітурієнт не має українських документів державного зразка, то подається довідка про успішне проходження річного оцінювання та державної підсумкової атестації від уповноваженого закладу загальної середньої освіти у 2025 році. При кожному закладі вищої освіти є уповноважений заклад загальної середньої освіти, де абітурієнт може скласти оцінювання і пройти державну підсумкову атестацію. Довідка є підставою для участі у конкурсі без подання сертифікатів ЗНО і НМТ. Є важливі уточнення. У разі відсутності у документі, що посвідчує особу, відмітки про реєстрацію місця проживання на тимчасово окупованій території України, підтвердження може здійснюватися на підставі відомостей про місце проживання та або довідки про реєстрацію батьків або опікунів, або інших документів, які визначені відповідним законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Якщо у вступників немає документів державного зразка, що підтверджують повну загальну середню освіту, освітні центри сприяють проведенню річного оцінювання та державної підсумкової атестації абітурієнтів з української мови та історії України, видачі документів державного зразка про базову середню освіту, якщо абітурієнт закінчує 9 класів, або про повну загальну середню освіту, якщо абітурієнт закінчує 11 класів. Для вступників, які не мають українського свідоцтва про шкільну освіту, вступ можливий лише до того університету, через освітній центр якого почалася процедура вступу. Вступники можуть подати до цього університету до 5 заяв на різні спеціальності. Щодо термінів подачі заяв. У разі вступу до закладів вищої освіти, якщо абітурієнти вступають за кошти державного бюджету, то подача заяв триватиме з 19 липня до 18:00 1 серпня. Якщо абітурієнти бажають вступати і навчатися на контрактній основі із можливістю переведення на вакантні бюджетні місця, то процедура подачі документів також розпочинається 19 липня і закінчується 23 вересня.
Важливо звернути увагу, що реєстрація заяв на участь у співбесідах та творчих конкурсах уже розпочалася, бо є ряд спеціальностей, які вимагають якраз проведення співбесід або творчих конкурсів. Тому, якщо є така потреба, то подати заяву на співбесіду потрібно вже. Вступники, які не мають свідоцтва про шкільну освіту українського зразка, можуть звертатися в освітні центри протягом усього періоду їх роботи. У разі вступу до закладів фахової передвищої освіти за кошти державного бюджету прийом заяв та документів також уже розпочався з 1 липня і триватиме до 18:00 23 липня. Якщо ж абітурієнти бажають вступити на контракт, то прийом таких заяв розпочнеться з 24 липня і триватиме до 30 вересня. Вступні випробування, які необхідно складати. Вступники, які не проходять річне оцінювання та державну підсумкову атестацію в освітньому центрі, подають до закладу вищої або фахової передвищої освіти документ про базову середню освіту або про повну загальну середню освіту державного зразка. У закладі вони складають вступні випробування з української мови, історії України, математики і предмету на вибір у формі співбесіди. Предметом на вибір може бути іноземна мова, біологія, фізика, хімія або біографія. Оцінки річного оцінювання з української мови та історії України можуть використовуватися як оцінки вступних іспитів. Конкурсний бал для вступу абітурієнтів для здобуття освітнього рівня бакалавра, а також магістра, розраховується відповідно до правил прийому закладу освіти у 2025 року. Необхідно звернути увагу, що довідку про успішне проходження річного оцінювання та державної підсумкової атестації освітній центр отримує безпосередньо від уповноваженої школи. Тобто довідка не дається абітурієнту, а вона передається від школи в освітній центр. Для вступу на освітні програми, для яких передбачено проведення творчого конкурсу, додатково до індивідуальної усної співбесіди проводиться творчий конкурс. У разі настання обставин, що унеможливлюють особисте прибуття, за зверненням вступника індивідуальна співбесіда або творчий конкурс проводиться дистанційно з відеофіксацією. Відеозаписи творчого конкурсу вступників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, не оприлюднюються, але вони зберігаються у приймальній комісії. Вступ до закладів фахової передвищої освіти відбувається за результатами вступного випробування. Для отримання детальної інформації про вступні випробування варто звернутися до освітнього центру, через який здійснюється вступ.
Щодо зарахування на навчання. Після прийняття приймальною комісією рішення про рекомендування до зарахування вступники зобов'язані подати оригінали документів. Зверніть увагу, що у рейтингових списках, списках, рекомендованих до зарахування, та в наказах про зарахування абітурієнтів з тимчасово окупованих територій їх прізвища не вказуються, вони шифруються, тому зберігається анонімність. У разі настання обставин, що об'єктивно унеможливлюють особисте подання вступником оригіналів документів, їх можна надіслати електронною поштою або надіслати іншими засобами скановані копії цих документів. У разі зарахування на навчання на бюджет та перебування особи на тимчасово окупованій території України вступники можуть укласти договір про навчання у закладі вищої освіти протягом 6 місяців після їх зарахування. У разі навчання на контракт такий договір можуть укласти протягом 3 місяців з моменту зарахування. У разі, якщо договори в установлений термін не укладаються, то зарахування такої особи на навчання скасовується. У разі вступу на навчання для здобуття вищої освіти договір про навчання можна укласти також дистанційно, шляхом накладання кваліфікованих електронних підписів. Водночас, у разі вступу для здобуття фахової передвищої освіти договір можна укласти дистанційно без накладання КЕП. Після зарахування абітурієнти можуть приступити до навчання дистанційно або очно, в залежності від того, де вони знаходяться. Взагалі, протягом всього періоду абітурієнти із тимчасово окупованих територій мають таку можливість. Проте в цьому році ця можливість, вона розширена і є багато інших моментів, які надають можливість дітям, які знаходяться безпосередньо там, навчатися у наших вишах. Як я сказала, і укладання дистанційне договору, і подання документів, і навчання дистанційне. І при цьому, що важливо, що зберігається анонімність.